Флоріан Вірц, Віктор Йокерес, Матеус Кунья, Матео Ретегі, Тіяні Рейндерс та Мілош Керкез. Здавалося б, що ж об'єднує всіх цих футболістів? І відповідь надзвичайно проста. Усі вони провели дуже сильний минулий сезон, усі вони потрапили до команди сезону в FC 25, усі вони стали об'єктом хотіння багатьох клубів, і за всіх них довелося заплатити великі гроші. Всім привіт! З вами Art One, і сьогодні я вам розкажу про 23 найдорожчих трансфери цього літа на даний момент і як вони вплинуть на баланс сил у FC 26 та у наступних версіях нашої улюбленої гри.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
23 місце. Джеймс Траффорд, вихованець Манчестер Сіті, який у 23-му році за 17 мільйонів євро перейшов у Бернлі, через 2 роки повертається у Ман-Сіті за 31 мільйон. 45 матчів в чемпіоншипі в минулому сезоні, у яких пропущено лише 16 голів. І якщо ви грали FC 25, то можливо ви пам'ятаєте його TOTS-картку. Я за неї, до речі, теж якийсь час грав, і вона мені дуже сподобалась. Його ріст 1,97 м, завдяки чому він точно стане метовим у наступних частинах FC. Та й в реальному футболі на нього великі сподівання, адже Манчестер Сіті уже дав йому футболку з першим номером. 22 місце. Жан-Клер Тодібо переходить з Ніци у Вестхем за 40 мільйонів. Ви спитаєте, тільки зараз? І я відповім, так, я теж здивований, але минулий сезон він провів у оренді в Вестхемі. Тодібо отримав TOTS картку у FIFA 22, 23 та 24 і вважався досить непоганим центральним захисником з Ліги 1. Але минулого сезону в Вестхемі в нього 0 промо-карток, і Вестхем не потрапив до Єврокубків, тому думаю, що в FC 26 ми теж дуже мало ймовірно побачимо його метові картки. 21 місце. А от у кого точно буде багато кольорових карток в наступному сезоні, це Жеремі Фрімпонг, який перейшов з Байера у Ліверпуль теж за 40 мільйонів євро. Чудова гра за Байер останні кілька сезонів, багато промо-карток в цих сезонах, і очікуємо на його магію в АПЛ. 20 місце. Алекс Баена в минулому сезоні набрав 9 плюс 12 за системою гол плюс пас, отримав 3 промокартки в FC 25, включаючи TOTS, та за 42 мільйони перейшов з Вільяреалу в Атлетико. Поки що на нього якось усім Пофіг чи що, я навіть в соцмережах ні разу не натикався на цей трансфер. Але є якесь таке відчуття, що в найближчі кілька сезонів він про себе ще заявить, і в якійсь умовній FC26 ми будемо мріяти зловити його картку. 19 місце. Франко Мастантуоно – це молодий аргентинський правий вінгер, за якого мадридський Реал заплатив Рівер Плейту 45 мільйонів євро. Очевидно, що це трансфер на майбутнє, тому поки що очікуємо максимум на якусь Future Stars карточку в FC26. 18 місце. Мілош Керкес – це ще одне підсилення Ліверпуля, але тепер вже на лівий фланг захисту. Майже 47 мільйонів євро отримав Борнмут за угорця, який, до речі, в FC25 отримав TOTS-картку, і на секундочку він єдиний в Борнмуті отримав TOTS-картку цього сезону. Ну, якщо чесно, то поки що виглядає так, що в АПЛ нарешті з'явиться популярна картка лівого захисника. В нього є швидкість, в нього є класна моделька, і тепер він грає в топ-клубі, що насправді є теж дуже важливим фактором. 17 місце. Але Керкес не найдорожчий лівий захисник цього трансферного вікна, адже мадридський Реал заплатив Бенфіці 50 мільйонів євро за Альваро Карераса. Найкраща його картка 72 рейтинга, а за Бенфікою я не сильно слідкую. Тому, якщо чесно, я без поняття, що себе представляє цей іспанець. Але наскільки я розумію, то настав час прощатися з легендою FIFA Ферланом Менді. Дякую за все, легендо. Хоча, знаючи EA, вони будуть грати на нашій ностальгії і кожного року будуть давати Менді якусь флешбек-карточку. 16 місце. Теяні Рейндерс – це новий центральний півзахисник Манчестер Сіті, якого вони придбали у Мілана за 55 мільйонів євро. На днях цьому нідерландцю виповнилося 27 років, і це саме той вік, коли можна засяяти як на футбольному полі, адже у Сіті якраз зараз відбувається зміна поколінь, і він може стати новим лідером блакитного Манчестера. І так само він може стати зіркою наступних частин FC. Адже його моделька і збалансовані стати вже у FC 25 припали багатьом до душі, і він став хорошим вибором на позицію бокс-то-бокса. 15 місце. Ноні Мадуеке перейшов у Арсенал з Челсі за 56 мільйонів євро, і мене на стрімах неодноразово питали, що я думаю про цей трансфер. Ну, моя думка така, що його беруть більше для ширини складу як гравця ротації, але з перспективою, що, можливо, він витісне Мартінеллі з основи. Звісно, як для гравця ротації 56 мільйонів це дуже і дуже багато, але Ну, такі реалії, що тобі потрібно мати повноцінні заміни, якщо ти хочеш боротися і в АПЛ, і в Лізі Чемпіонів. Плюс йому всього лиш 23 роки, у фіфашці в нього завжди 90 плюс pace на золотих картках, тому як мінімум плюс один бігунок в Арсенал — це вже позитив. До речі, стрімлю я на Twitch майже кожного дня, тож скануйте цей QR-код або клікайте на посилання в описі під відео, підписуйтесь та залітайте в гості. Буду радий вас там бачити. 14 місце. 56 мільйонів від Арсеналу Челсі витратили на Джеймі Гіттенса з Борусії. Цьому англійцю лише 20 років, але він зумів стати одним з ключових гравців у Дортмунді і вже має декілька класних карток у FC 25. І якщо він не загубиться поміж сотні інших вінгерів Челсі, то має всі шанси стати зіркою футболу і фіфашки. 13 місце. Ньюкасл, як і Арсенал та Челсі, теж захотів собі придбати швидкого чорношкірого європейця і зупинив свій вибір на Еланзі, який був молодою зірочкою Манчестер Юнайтеда, але в нього там не повірили, він перейшов до Ноттінгема. Ноттінгем цього року провів прекрасний сезон, але набрав на одне очко менше, ніж Ньюкасл. І Ньюкасл потрапив до Ліги Чемпіонів, а Ноттінгем ні. І тепер Ньюкасл за 61 мільйон євро підписує шведа, щоб підсилитись. І тепер в Ньюкаслі може бути дуже крутий гіперлінк шведських нападників. Але я так розумію, що Ісак, здається, дивиться на це не з таким ентузіазмом, як я. 12 місце. Ще один трансфер у Реал і ще один трансфер з Борнмута. Це Дін Гейзен, колишній напарник нашого Іллі Забарного у центрі захисту. Боже, хоч би наступним у топ-клуб перейшов Забарний, будь ласка. 20-річний іспанець приєднався до Борнмута минулого року, перейшовши з Ювентуса за 20 мільйонів євро. І провів сезон настільки круто, що Реал віддав за нього 62,5 мільйони. У FC в нього все попереду, але його ріст 1,95 м так і каже, що це твій майбутній ЦЗшник в Ultimate Team. 11 місце. Жуао Педро перейшов з Брайтона до Челсі за 63,7 мільйони євро, і він просто увірвався на клубний чемпіонат світу, де за неповних три матчі забив три голи, і поки що здається, що це ідеальне попадання. Бразильський нападник насправді до того грав непогано і в Брайтоні, і в Уотфорді, але здається, що пік його кар'єри припаде саме на Челсі. В FC він промо отримував не часто, але ці його рідкісні промо-картки були завжди дуже крутими. Його моделька дуже приємна, і я так думаю, що ми ще за нього награємося у наступних частинах.
Перед тим як перейти до ТОП-10, у мене для вас невеличке оголошення. Я розіграю три передзамовлення FC26 Ultimate Edition. В Телеграмі, в закріпленому повідомленні. Прямо зараз ти можеш дізнатися усі деталі та взяти участь у розіграші. Нехай щастить. А ще дуже-дуже сильно дякую ось цим прекрасним людям за підписку на Донателло. І окрема подяка Брофісту за топову підписку. А якщо ви теж хочете підтримати мій контент і приєднатися до цього прекрасного списку, то посилання на Донателло я залишив в описі під відео. 10-те місце. Тоттенхем, який в минулому сезоні зайняв лише 17 місце в АПЛ, виграв Лігу Європи і завдяки цьому буде виступати цього року в Лізі Чемпіонів. Їм просто кров з носу потрібно підсилюватися, і поки що єдиним дорогим трансфером цього літа стає Мохамед Кудус з Вестхему за 63,8 мільйони євро. Не знаю, чи він допоможе Тоттенхему, але я впевнений, що в FC26 в нього будуть класні промо-картки. А то після насичених FIFA 23 та 24 0 промо-карток у FC25 — це прям пу-пу-пу. Дев'яте місце. Віктор Йокерес за 65,8 мільйонів євро переходить зі Спортінга в Арсенал. І це насправді дуже цікавий трансфер, бо в Арсенала є Кай Хаверц, який чудово вписується в систему Артети, але не є забивним форвардом, на відміну від Йокереса, який є прям топ-бомбардиром. 63 голи і 15 асистів у 57 матчах минулого сезону. І тепер все залежить тільки від Артети. Чи він впише Йокереса у свою гру? Чи він перебудує гру навколо Йокереса? Що буде з Хаверцом? Хто взагалі буде грати в основі? Дуже багато питань, і буде дуже цікаво дізнатися відповіді на усі ці запитання в наступному сезоні. У FIFA він, до речі, теж топчик. В FC26 ви точно захочете собі у склад його золоту картку. А про промо я взагалі мовчу. Восьме місце. Матео Ретегі, 26-річний італійський нападник, який забив в минулому сезоні серії А 25 голів за Аталанту і став найкращим бомбардиром чемпіонату, за 68 мільйонів євро переходить у Аль-Кадісію. F. Ну, зато плюс одна класна промокарточка для Саудівської ліги. Шах і мат, хейтери. Сьоме місце. Луїс Діас за 70 мільйонів євро переходить з Ліверпуля у мюнхенський Байерн. Досить неочікуваний для мене трансфер, але якщо добре подумати, то він виграшний для усіх сторін. Ліверпуль отримує 70 мільйонів євро за 28-річного футболіста, який досить однотипний і в АПЛ вже, в принципі, Навчилися проти нього грати. Колумбієць отримує підвищення до ЗПшки, а Байерн класного футболіста для тут і зараз. Ну і чекаємо його топові картки в FC 26, бо в FC 25 щось не задалось. Шосте місце. Ще один новачок Арсеналу Мартін Зубіменді, за якого Реал Сосьєдад отримує 70 мільйонів євро. Тут все максимально просто. У Томаса Партея закінчився контракт, і Зубіменді замінить його в опорній зоні. Райс, нагадаю, не опорник, він любить грати box-to-box і любить, коли під ним ще є опорник. У FC Зубіменді навряд стане метою, бо в опорку ми туди любимо ставити якихось таких великих кремезних мужиків, а в нього ріст всього 1,81 м. Хоча, можливо, він буде щось типу Вітіні, Петрі, подивимось. П'яте і четверте місця. Матеус Кунья і Брайан Мбемо – це два новачка Манчестер Юнайтед, за яких вони заплатили 74 і 75 мільйонів євро відповідно. Дуже дорого, але насправді це колишній лідер Вулвс і лідер Брентфорда. І мені здається, що Манчестер Юнайтед якраз таки лідерів не вистачало. Якщо Бруно вставав не з тієї ноги, то для Манчестера це все. Це фіаско, це катастрофа, це все. Також ці трансфери ніби як під Аморіма, і тому доволі цікаво буде подивитися на цей сезон від його команди. Ну і гірше, ніж 15 місце, я думаю, точно вже не буде. EA любить Манчестер Юнайтед, і навіть коли вони не у формі, то вони завалюють нас їхніми промокартками. Тому очікуємо на топові картки цих парубків. Особливо Куні, в якого і раніше вони так-то були непогані. Третє місце. Віктор Osimhen за 75 мільйонів євро перейшов у Галатасарай. Шкода, що ми вже так і не подивимося на колишнього нападника Наполі у топ-клубі, але ну що поробиш, така доля. У фіфашці він точно буде хедлайнером турецької ліги, поки він там, але ну, кому він там треба, якщо чесно. Друге місце. Я не знаю, як Айнтрахт це робить, але Лука Йовіч, Себастьян Але, Андре Сілва, Коло Муані, Мармуш і тепер Угу Екітіке в Ліверпуль за 95 мільйонів євро. Ризиковано. Як на мене, це дуже і дуже ризиковано. Форварди Айнтрахта в інших клубах не такі круті, як в Айнтрахті, і Екітіке легко може стати новим Дарвіном Нунізом. А може і новим Тьєррі Анрі, з яким його багато порівнюють. То життя, то не вгадаєш. У фіфці в нього теж, до речі, моделька схожа на модельку Анрі, і якщо не заграє в житті, то в FC 26, я впевнений, ми ним награємось. Перше місце. І нарешті, найдорожчим трансфером цього літа на даний момент є Флоріан Вірц, який за 125 мільйонів євро перейшов з Байера в Ліверпуль.
Так, як і Фрімпонг з Байера в Ліверпуль. Я думаю, що боси Ліверпуля ще планували брати Хабі Алонсо головним тренером, але Слот неочікувано для всіх виграв АПЛ і просто прийшлося його лишити. Ще смішне, що цього літа цей трансфер по грошам може перебити ніби як тільки Ліверпуль, придбавши Ісака. Хтось каже, що капець мішки, а я скажу, що вони досить мало тратили останніми роками, от і назбирали грошенят. Ще й Діаза продали, ще й там від трансферу Коутіньо ще гроші лишились, але повернемося до Вірца. Йому всього лиш 22 роки, а він вже встиг відіграти за Байер 5 сезонів. До того ж, він вже пережив серйозну травму в 22-му році, після неї зумів повернутися на топ-рівень і це топ. Вірц, беззаперечно, це топ-талант, і він легесенько може стати для Ліверпуля таким собі Кевіном Де Брюйне на наступні років 5-10. Чому б ні? Єдине, що я поки не дуже розумію, як вони одночасно зі Собослаєм будуть грати, але тут, мені здається, ситуація плюс-мінус як з Арсеналом. Щоб бути конкурентноспроможними, зараз недостатньо мати просто сильний основний склад. Челсі і Манчестер Сіті вже раніше про це подумали, а Арсенал з Ліверпулем зараз надолужують. У фівці у Вірца кожного року багато промо-карток, вони завжди топові, або принаймні близькі до топових. І з переходом в Ліверпуль, я думаю, він стане тільки кращим у FC 26 та в наступних частинах. Словом, ось так виглядає склад, де на кожній позиції розташований найдорожчий трансфер цього літа на даний момент. Пишіть в коментарях, як вам така командочка, як вам взагалі нова рубрика, що сподобалося, що не сподобалося, де зі мною погоджуєтеся, де не погоджуєтесь. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, щоб не пропускати наступні відео. Та не забувайте про розіграш у телеграм-каналі. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна! Пока!
Volcano.